Друзі, всім привіт! І так, пройшов тиждень з моменту початку мого челенджа по похуданню, на якому я поставив собі ціль похудати на 10 кг. Хто ще не дивився це відео і хто ще не в курсі, подивіться ось на цю ссылку, яка зараз є, не знаю, в описі під цим відео є ссылочка, подивіться. Я взяв собі курс на похудання на 10 кг на протязі 4 місяців, навіть трошки менше, ніж 4, і почав худати. В минулому відео розповідав по методу підрахунку калорій. І зараз ви бачили, як ви побачили, за тиждень, сьогодні рівно тиждень, як почався мій челендж, я похудав на 2, чуть більше, ніж на 2 кг. 2 кг 200 грам. Перший тиждень завжди легкий. Перший раз, першу вагу скинути завжди дуже просто. В принципі, починаєш ти в захваті від процесу, від результату, тим більше, і тобі все кажеться, здається простим, легким, уходиш в азарт, і вроді все хорошо. Далі я знаю, що буде трошки тяжче, буде вага уходити, дай Бог, щоб на 500 грам в тиждень це було б супер. Тому перший тиждень ось такі результати, слава Богу, йдемо до цілі. Наступні тижні будемо дивитись, і все ж таки я вірю, що зможу дійти до цілі, і наступна ціль – це мінус ще 5 до кінця літа, до кінця вересня, ну, я говорю про це. І так, сьогодні я трошки з вами поділюсь таким важливим фактором в похуданні. І взагалі, я не за процес похудання, якби говорю, і не... Похудання – це не якийсь відрізок часу, в який ви себе навантажуєте якимись там правилами, якимись там обмеженнями для того, щоб скинути вагу. Похудання і взагалі нормалізація ваги, можна так сказати, нормалізація ваги і відповідно самопочуття і легкості от взагалі у всьому, в своїй діяльності, у своїй активності. Це не процес якийсь відрізок часу, де треба щось зробити, щоб якось виправити. Це правильна самоорганізація у питанні харчування і взагалі того, чим ви себе наповнюєте. Це самодисципліна. І тому треба просто виробити деякі звички, які потім дуже легко буде на автоматі виконувати, ви навіть про них забудете. І потім стане легше жити, і ваш організм не буде потребувати постійно багато їсти, як це було у мене. І у багатьох, я думаю, теж така звичка є. Просто це звичка. Є такий цікавий нюанс. Наш шлунок здатний розширюватись і звужуватись. І коли ви споживаєте менше їжі, через якийсь період, місяць-два, шлунок просто зменшиться, і почуття ситості, коли ви їсте, буде наступати набагато раніше. Тобто ви швидше будете наїдатись і не треба буде вам багато їсти. Ось в чому секрет. Тобто треба просто натренувати свій шлунок, задовольнятись меншою кількістю їжі. А насправді нам для того, щоб прожити, треба дуже мало їжі. Часто ми споживання їжі це переводимо в якийсь культ, і просто це для нас вже просто якийсь ритуал. Ще цікаво, чим вредніша їжа, тим вона вкусніша. <laughs> Отака є штука. Коротше, сьогодні я з вами поговорю про воду. Вода. Вода – це дуже, дуже важливий, дуже важливий продукт не тільки в похуданні, а взагалі в житті. А особливо важливий в тому, що її треба споживати і споживати як мінімум 2 літри в день будь-якій людині. Можливо, дітям трошки менше, треба подивитись норми, але якщо ви здорова людина, доросла, вам потрібно споживати мінімум 2 літри води в день. Чому? Чому? Є кілька причин, я собі навіть виписав, щоб вам розповісти. Кілька причин, на що впливає вода і достатня кількість води в організмі. Перше, це саме одне з таких головних, це вода виводить різні токсини, різні шлак з організму. Тобто весь мусор, який збирається в крові, в клітках, все, що зашлаковується брудною і некорисною їжею, вода це все виводить. Якщо цей шлак не виводить, він накопичується і потім визиває різні болячки і погане самопочуття і все інше. Дуже важливий момент, другий момент – це користь для шкіри. Коли шкіра не споживає, не наповнюється достатньою кількістю вологи, вона стає сухою, в ній заводяться прищі, і людина швидше старіє. Тобто, якщо ви бачите, що людина там, де їй 40, а виглядає на 60, це означає, що одна із вагомих причин – це те, що людина мало споживає води. От. А якщо ми бачимо багато прикладів людей, які в свої там 40 виглядають як в 25. Ось. І це вигляд, це зовнішній вигляд. Організм сам, можливо, він вже старіший з годами, але людина виглядає молодою, тому що шкіра, ну, ми бачимо людину по зовнішньому вигляду, і шкіра – це якби саме перший такий, саме перше, що ми бачимо. Тому, якщо шкіра не наповнюється водою, вона просто старіє, вона стає сухою, з'являються зморшки, і це, ну, це дуже важливо, тому що зазвичай ми це не якби цим нехтуємо, ми за цим не задумуємося, але результат, він, ну, це не то, що ми зараз не випив води і завтра себе починає погано почувати. Тут все працює по-іншому. Коли ви не п'єте там рік достатньо води, то через 2-3 роки ви стаєте старішою людиною. Тому це такий процес, якби, ну, коли потрібно думати про майбутнє і не тільки там сьогодні на завтра. Користь для серця. Серце наше нормально працює, коли воно збагачене, коли кров наповнена киснем, циркулює через нього. От. І коли кров, якщо в кров не давати достатньо вологи, достатньо рідини, кров буде висмоктувати цю рідину з різних клітин з нашого організму. З клітин, з головного мозку, там, з наших суглобів, з усього організму. Буде висмоктувати рідину для того, щоб якби циркулювати і щоб вона була наповнена, рідиною. Тому перше, це страдає це серце. З'являється проблема серця, коли недостатньо рідини. Друге, це третє, це серце. Четвертий пункт, такий важливий, це мозок. Страдає мозок, коли мало кисню, коли мало кисень, який переносить кров, наповнену водою, яка наповнена рідиною, тобто жива кров. Якщо недостатньо кисню отримує наш мозок, а кисень у воді є, ви знаєте це, тоді з'являється теж куча, ну, головні білі, мігрені, це все причини того, що рідини недостатньо потрапляє в наш мозок, і він не наповнюється рідиною і киснем. І крім того, ще друга причина, як я вже сказав раніше, коли кров починає висмоктувати рідину з клітин, з мозку. З мозку вона, ну, це там в мозку у нас є клітини, які підпадають під цей вплив. Коли от в крові немає достатньо рідини, вона шукає, де б взяти рідину. І з мозку взяти набагато легше. Саме легше взяти рідину це з клітин в нашому мозку. І виходить, що з'являються головні болі, з'являються різні погане почуття, апатія, сонливість, дратівливість. І це всі похідні від того, що наш мозок страждає. От, коли ви бачите, що людина постійно хоче спати, я, до речі, таким був, і в мене, ну, є ця проблема, не тільки був, я і зараз в мене є, я дуже часто хочу спати, я часто втомлююсь, швидко втомлююсь. І одна із причин – це те, що організм недостатньо отримав води і кров не наповнена водою. Тому це важливо.
Наступне. Допомагає схуднути і втамувати відчуття голоду. Оце от дуже-дуже класна штука. Коли <laughs> ви відчуваєте, у мене організм привик їсти, наприклад, 5000 кілокалорій. Зараз я споживаю в своїх межах це 2200, мені розрахувала програма, і в межах двох я, ну, навіть до двох я не доходжу, намагаюся споживати, не намагаюся, поки що, слава Богу, у мене все виходить, по моєму календарю жодного разу, жодного дня я не перебрав норму і більше 2000 кілокалорій не їв їжі, не споживав за день, за добу. От. Але ж організм привик їсти 5, плюс-мінус, і він постійно від мене там требує, там, дай їди. <laughs> Голод давить, особливо там ввечері. Ввечері це просто капець, це дуже тяжко, інколи навіть хочеться лягти спати, там, не знаю, в 7 годин вечора, 8, щоб не відчувати відчуття голоду. Але я скажу вам так, що вже тиждень пройшов і зараз трошки легше. В перші дні було взагалі складно. Голод просто давив і все. Що робити? Як подавити голод? Дуже, дуже важливий є такий, і саме цікаве, що це сама корисна порада і метод – це пити воду. По-перше, води треба так багато пити, ви будете пити воду, коли ви хочете їсти, ви вже наберете своїх 2 літри. А по-друге, вода, вона не має взагалі калорій і вона вгамовує спрагу. І не тільки спрагу, а й голод. Якщо ви дуже хочете їсти, ви знаєте, що не можна, просто випийте води. І голод, він не повністю йде, не зовсім він зникне, але частково, ну, досить частково, якщо багато води випити, там от я п'ю, вранці встаю, випиваю оцю бутилочку 650 мл. Я ще не випив, думав зараз от з вами поспілкуватись і почати день якби, з води. От, плюс кава. Ну, кава це інше, <laughs> це не рідина, це не та вода, а кава це більш для насолоди. Ну, вона має всього 2 кілокалорії без цукру, тому це не страшно, кілокалорій не так багато. Ось, але вода, вона вгамовує голод. І це дуже важливо для того, щоб не перебивати голод різними там орешками, чіпсами і всяким іншим. Просто от пийте воду. Подам вам приклад. Подав приклад. Ще момент такий. Буває дуже тяжко пити багато води. Коли ви не звикли пити там більше двох склянок в день, звикли пити не більше двох склянок в день, пити 8 буває складно, приходиться себе заставляти. У мене так теж було, і як я вийшов з цієї проблеми? Я собі купив пляшку, з якою дуже зручно пити. Просто реально дуже зручно. Ти коли починаєш пити, от не замічаєш, як залпом випиваєш оці всі 650 мл, а тут 3 склянки води. Тому три таких фляги в день, і все, моя норма вже спожита. Вранці я її залпом випиваю, зараз я залпом ще не випив, але ну, треба випити.
Быстро ушла. Нема ніякого дискомфорту, тому що 3 стакани випити чаще. Можливо, це індивідуальна така от, ну, справа звички кожного, комусь зручно з нею пити, комусь незручно, але <clears throat> знайдіть собі дуже зручну тару, з якою легко пити, і тоді споживати 8 чашок склянок в день буде дуже легко. Я з цього вийшов, я пробував і стаканами пити, і різними флягами, і звичайними бутилками. Ну от, це просто от находка. Саме така от фляга, вона дуже зручна, реально дуже зручна. Вони всюди продаються, це як рекламувати не буду. Ось. <clears throat> Далі, що я не сказав ще? Допомагає вода на нормальне споживання води, нормальний об'єм води допомагає підвищити фізичну працездатність. Наші м'язи, якщо вони не наповнені рідиною, <clears throat> вони швидко втомлюються. У нас ну, вони не так працюють, не так можуть працювати активно. І наступає втома. Тобто тяжко там і ноги, і суглоби тянуть, особливо це після 40, як мені зараз вже 41. <clears throat> Відчувається, особливо коли, ну, як це відчути, як це перевірити, якщо зробите там пробіжку там, чи поїздку на велосипеді, чи якусь фізичну активність, нагрузку, і ви ж відчуваєте, що організм потребує зразу води, не хоче наповнитись водою, зразу спрага у нас з'являється, коли ми активно працюємо. Чому? Тому що наші суглоби, наші м'язи, вони і клітини, вони втрачають вологу, вона виходить через піт, і волога відповідно втрачається. І якщо ми не будемо поповнювати вологою наш організм, наші м'язи просто вони втрачають свою продуктивність, скажімо так, якщо не буде достатньо рідини, яка їх буде збагачувати. Тому вода насправді це дуже-дуже важливе паливо для нашого організму. І не можна нехтувати. Ви можете просто навіть не бути ні на якій дієті, ви можете не соблюдати калорії і не обмежувати себе в їжі, але пийте достатньо води. <clears throat> Якщо ви будете достатньо пити води, по-перше, у вас з'явиться відчуття легкості, почне, це, до речі, не дуже сильно, але впливає на похудіння. І чим впливає вода на похудіння, чим вона спричиняє, якби там, може, не в великих межах, але чому вага може знижуватись від споживання достатньої кількості споживання води? Коли ви споживаєте воду, вона активізує всі процеси В нашому шлунку, в нашій травневій системі. Наша система травлення, вона буде працювати набагато краще. Набагато краще, запускаються всі необхідні процеси в організмі, і вся їжа, вона буде краще усваюватись. Ось. Те, що не потрібно, воно не буде усваюватись, а те, що потрібне організму, корисні речі всі з нашої їжі, яку ми споживаємо, воно буде усваюватись організмом. Просто якщо немає достатньої кількості води в організмі, то наш організм буде витягувати любу рідину з всього, що ви їсте. А відповідно, якщо ви їсте і п'єте чай, каву в великих розмірах, особливо там колу і всі інші напої, організм буде звідти рідину брати, а вона, ну, там не, це не вода. І відповідно наповнюватись буде всякою гадостю. І це все призводить до тих всіх наслідків, коли ми себе погано почуваємо, коли у нас немає працездатності і все інше. Важливо починати день з води. Я встаю вранці, починаю день випиваючи цю флягу води і їсти, там, ідучи там, мінімум через час, через півгодини може навіть. Коли вже весь організм він проснувся, це як збадьорить його, дає йому прокинутись, він такий несонний. Відчувається вже така, по-перше, і настрій піднімається, і відчуваєш таким себе зарядженим, якби от готов там на подвиги. Тому що є така сила з'являється в організмі, тому що організм запущений, все запрацювало, так само як вранці там, в мороз машину треба запустити, прогріти двигун для того, щоб запрацював двигун і всі там оці от там пішли процеси. А потім сідати і виїжджати, тоді машина набагато легше поїде. Так само і наш організм, коли ви цілий день працювали, щось робили, втомились, лягли, виспались, встали вранці, ви сонні, і організм сонний, тому його треба запустити, якби дати йому толчок, щоб він почав працювати. От вода в цьому допомагає найкраще. Тому, друзі, пийте воду, пийте достатню кількість води, і нехай вона вам допоможе відчувати себе краще, можливо, трошки похудіти, а якщо ви ще захочете примінити інші методи, такі як я, наприклад, підрахунок калорій, то починайте це робити, і вага уйде, і станете себе набагато краще почувати. Тому всім бажаю вам відчувати себе класно і щоб життя приносило задоволення. Всім пока!